Всім привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, черговий день, який наближає до нашої перемоги саме нас, саме Україну. Чим він відзначився, якими новинами цікавими я би хотів би з вами поділитися. Отже, на тлі останніх подій після заяв Пригожина щодо відведення своїх найманців від Бахмуту, ну бо ж не хочеться бути причетними до поразки, тим не менше ми чуємо чергові заяви того ж самого Пригожина, який ще, на превеликий жаль, не став Прилєпіним з відірваною ногою, але тим не менше, я думаю, це незабаром відбудеться. Так от, на тлі цього всього Пригожин заявляє, що йому тепер пообіцяли дати все, що треба, любі снаряди, любі боєприпаси, і саме головне, Суровікіна в придачу, який буде їхнім головним комунікаційником з Міністерством оборони, бла-бла-бла, далі по тексту. Що я можу сказати? Ми чули вже заяву Кадирова, який готовий підмінити брата в трудний момент. От, ну, будемо бачити, нам все рівно своє робити. Ми, звичайно, розуміли, що нікуди там росіянці, рашисти від Бахмуту втікати не збираються, і, в принципі, бойові дії відбуваються кожен день і кожен час. Ніякого снарядного голоду в них там не сильно було видно. Я вже говорив неодноразово, хто говорить про снарядний голод в Росії, нехай поїде в Бахмут і відчує це на власній шкурі. Тому не будемо тріпати лишній раз пропагандистські наративи і не будемо розслаблятися. А ми продовжуємо з вами далі. Що ж ще заявив той же самий Пригожин з його вагнерівцями? Він заявив ще одну цікаву тезу, що Бахмут не має ніякого великого стратегічного значення. Отже, можна зробити дуже багато висновків. Чому я також разом з Пригожиним ще згадав того ж самого Прилєпіна, якого нещодавно підірвали автомобіль і загинув охоронець. Охоронець був за позивним, за прізвиськом Злой, і він не простий охоронець, це член угрупування ПВК Вагнера. Саме того Вагнера, якого напередодні повномасштабного вторгнення дуже вміло спасли Зеленський та Єрмак. Пам'ятаєте? Тих, котрі в Білорусі. Так, це Вагнергейт. Так от один із цих вагнерівців, це і є вчора утилізований прилепінський тілоохоронець. Ну і, в принципі, що я можу вітати наших партизанів, слава Україні, і ми з вами рухаємося далі. Далі я хотів би поговорити про нові передбачення, так, нові передбачення Буданова. Він настав великим провидцем, і він нещодавно в черговому своєму 1500-му інтерв'ю сказав, що Путін, напевно, що припускає, що дуже хворий на рак. Господи Боже мій, капітан очевидність. Ну, відверто кажучи, навіть вже якось не солідно, тому що вже, я не знаю, хто ще не сказав про хворобу Путіна в цьому контексті, особливо приводячи приклади там, і як в нього там рука, і синяки від уколів, і п'яте, і десяте. Ну, але наш капітан очевидність чи генерал Буданов все-таки сьогодні також прославились таким передбаченням своїх, скажімо так, ну, своїх можливостей. А ми з вами продовжуємо. Чому я згадав оцих от капітанів очевидність і містерів провідцев? Справа в тому, що нещодавно у поважному виданні «Вашингтон Пост» Зеленський та Резніков, роздаючи інтерв'ю, вони сказали дуже цікаву тезу. Ця теза називається, що вони намагаються знизити рівень очікувань в світі, бо очікування від нашого контрнаступу занадто, на їхню думку, переоцінені. Отже, чесно кажучи, у моєго побратима і товариша Дмитра Чекалкіна є така рубрика, називається «О Боже, які кончені». Як можна їх ще по-другому назвати? Тобто ви півроку заганяєте все українське суспільство в ці очікування. На всіх телеканалах лушпашите, що ми контрнаступ, ми скоро їм, то-то, так, п'яте, десяте. І тепер ви думаєте, як же ж тут це завищене очікування погасити? Причому ви це намагаєтесь зробити для західних партнерів. А своїми людьми вам що, знову начхати? Ну, чесно кажучи, ну, крім слова кончені, ну, я ніяке інше не можу підібрати. Можливо, ви додивились до цього моменту і в своїх коментарях напишете якісь інші слова, як можна назвати наших видатних геніїв комунікації. Ну, чесно кажучи, я не знаю, і на сьогоднішній день в мене інших слів немає. Друзі, я теж хочу сказати, що завищені очікування в подальшому, якщо вони не виправдовуються, призводять до розпачу. І після цього будуть шукати крайніх. А кого назначать крайніми від невиправданих очікувань? Так, звичайно, нас, військових, нас, вояків, будуть звинувачувати, що ми не так воювали. І перші такі ластівочки вже прийшли. Ну, наприклад, кейс нашим полковником Червінським, котрий за ґратами. Ну, ми можемо пригадати і попередні кейси того ж самого генерала Марченка, чи інші сфабриковані кримінальні провадження, якими славиться зелена команда. Для мене особисто все зрозуміло, можливо, ви теж можете оцінити наших геніїв комунікації. А я би хотів би ще звернути увагу на ще одну новину. Є така річ, на якій сьогодні дуже піариться команда президента Зеленського і всіх остальних іже з ними лежащих, сидящих, дотичних. Вони, знаєте, успішність комунікаційного кейсу фортеця Бахмут. Ну, на фоні тих чи інших фотографій розрушеного Бахмута, за яким ми, скажімо так, є сотні, можливо, тисячі загиблих громадян України, і не лише військових, але й цивільних, і дітей. Вони сьогодні розглагольствують, і на це звернуло увагу дуже багато журналістів, про успішність комунікаційного кейсу влади в контексті фортеця Бахмут. Тобто нічого святого, окрім піару. І це ще раз говорить, які ж бо вони кончені. Ну, а ми з вами продовжуємо. І що я почув нещодавно від нашого міністра Ткаченка, можливо, ви пропустили, але тим не менше буде відбуватися дивна річ. Батьківщина, мати, ми пам'ятаємо цей меморіал у Києві, ну і будуть міняти совковий герб на наш тризуб. Ну, чесно кажучи, це, напевно, сьогодні дуже потрібно для відмивання коштів на тлі того, що ми розповідаємо, що не вистачає коштів для армії, для закупівлі дронів, для нашої перемоги. Ну, треба виділити ще, бо ще Міністерство культури, воно ж в нас до дорожнього будівництва ніяк не може приліпитися. Ну, то треба на чомусь іншому скомуніздити пару гривень чи мільйонів, чи мільярдів. Будемо бачити про ті суми, які вони планують виділити на те дійство. Я не кажу, що воно не потрібно. Нам потрібно позбуватися совєтських отих всіх ідеологічних речей. Але давайте, можливо, спочатку зараз головне зробимо пріоритети. Так в чому ж пріоритет? Змінити емблему на пам'ятнику? Ну, якщо це так, то я скажу, то знову ж таки, які ж бо ви кончені. Тому що я розумію, для чого вам потрібно залучити до використання державних коштів Міністерство культури. Бо їм же ж то зараз трошки обламується. Єдиний марафон не сильно дає результати, а грошенятка потрібні. Ну, а я би хотів би з вами ще поговорити про інші речі, які відбуваються, в тому числі і на Росії. На Росії є така, скажімо так, виробниче підприємство, називається ГАЗ, автомобільний завод. І вони звернулися з позовом, якщо я не помиляюсь, більше як на 200 мільйонів доларів до концерну Volkswagen за те, що ГАЗ поніс збитки від того, що Volkswagen пішов з Росії. Ну, чесно кажучи, як їм сказати, вітер в парус, да? Чи ми їм бажаємо вітер назустріч, і барабан в одне місце. Ну, нехай спробують. А я хотів ще розповісти вам декілька новин, які стосуються окупованих територій і свята Побєдобєсія. Отже, на Луганщині було графік і план міроприємств на 9 мая. Що вони будуть робити? Ну, звичайно, агітбригади. Ну, як же ж то без агітбригад? Це те, що треба на 9 мая. Звичайно, концерти во дворах для ветеранів. Я зараз до цього повернусь, до цієї теми. Ну і дуже цікаво. Безсмертний автополк. Так, це буде автопробіг з портретами на задньому склі, діди воювали і героїв Новососії. Ну, десь приблизно так. Але я хотів би сказати ще раз, назва «Безсмертний автополк». Ходити ризиковано. Напевно, ми це розуміємо. Хотів би я подивитися на це дійство. Я думаю, що, можливо, десь там в їхніх пабліках про це розповідатимуть. А я би повернувся до попереднього такого їхнього плану міроприємств, як концерти во дворах для ветеранів, яких треба уважати. Мені цікаво, скільки років має бути сьогодні самому наймолодшому ветерану Великої Отечественної війни, І це мені цікаво на тому тлі, як нещодавно їхній там один із представителей, так би мовити, Царьов, пам'ятаєте, той, що війна, що, когда, Волинська різня. Так от Царьов заявив, що дуже багато пенсіонерів вмирали з голоду після того, як в 2014 році от відбулося те, що відбулося. Він, правда, не заявив, що причиною цього стало вторгнення російських військ, але тим не менше. Так от, в яких дворах проводити будуть для яких ветеранів концерти і агітбригади, ну, чесно кажучи, це вже навіть не смішно. Але тим не менше ми маємо те, що маємо. А Україна сьогодні, нагадую для всіх, ще на один день ближче до перемоги. Ви підписуєтесь, підтримуєте YouTube канал, вподобайки, перепост цього відео. Це саме головне, що ви можете допомогти. Ну і, звичайно, посилання внизу, Монобанк, PayPal чи спонсорство. Це те, чим ви можете допомогти розвитку саме мого YouTube каналу. І нашого з вами, звичайно, теж. Отже, ми переможемо. І слава Україні!